Міняю Джек на твій поцілунок.
Та ні, не хочу.
Міняю Джек на твій поцілунок.
Іди нахуй звідси.
Ото правильно сказав. Ходить хлопець, предлагає поміняти на поцілунок бутилочку алкашки. Що це вообще происходит? Що це за времена пошли? Ходить таке мнение, що чорні коти приносять неудачу. Це все брехня. Чорні коти дуже красиві усе. Мені більше чорні нравляться. Кому як, пишіть в коментарях.
Шлях до серця чоловіка лежить через шлунок.
Угу.
А шлях до серця жінки?
А шлях до серця жінки.
Лежить через кошелёк. Це всі давно прекрасно знають. Хто не знав, открываю вам большой секрет. Оце містер широка глотка, так бутилочку води клоцнув і не замітив. Головне, облизав.
Ви що думали, ну, народить, звісно, знаєте, типа, це херня, а от зуби лічить — це друга херня.
Оце спеціалістка вийшла, оця Людочка, про яку всі вже подивились. Бешена красавиця. Сидить, розсуждає, що трудно по життю робити. Дітей робити можна, а зуби лічить то сложно. Серйозна тітка. Що, пиздець хлопцю, що наробив? Цілий пакетик розлив. Тепер без игрушок дома, без телефона буде сидіти тепер.
Если чупа-чупс опустить в чашку, то он может взорваться. У меня уже второй чупа-чупс взорвался.
Когда тебе 30 плюс и ты не знаешь, чем заняться, пускаешь чупа-чупс в чай. Що ще робить, правильно? Що ви його на камеру знімаєте? Дайте йому сосиску якусь, він на які трюки вивчив, а вони його на камеру знімають. Ото раніше діти так развлекались, да, без усіх всяких СмартаФонів і інтернетів. Брали палочки і пиздились. Но не всегда хорошо було. У мене одному знакомому в глаз попали, так що надо внимательно бути, да.